У четвер, 18 липня, за результатом комунікації з обласною владою, уряд розширив перелік об'єктів, яким гарантуватиметься пріоритетне електропостачання. Зокрема, не будуть відключатись від світла населені пункти, а також об'єкти у 20 кілометрах від кордону з Росією, Білоруссю та прифронтової зони. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Далі пряма мова.
Уряд також постійно реагує на запити місцевої влади, допомагаємо і підтримуємо важливі ініціативи. Стан енергетики – визначальний фактор життя області і усієї країни. Через російський терор та аномальну спеку ми фіксуємо постійний дефіцит генераційних потужностей, тому Укренерго змушене вдаватись до вимкнень споживачів. У цих умовах запит суспільства – це справедливість у розподілі наявної електроенергії. Уряд відповідає на цей запит, формує перелік критично важливих об'єктів, яким гарантується пріоритетне електропостачання. За результатом комунікації з обласними військовими адміністраціями конкретизуємо цей список. До критично важливих входять об'єкти газу, тепло, електро, водопостачання, водовідведення, лікарні. Сьогодні також додаємо норму, що відключатись від світла не будуть населені пункти, а також об'єкти в 20-кілометровій зоні від кордону з Росією, Білоруссю та в 20 кілометрах прифронтової зони. Також прописуємо і покращуємо алгоритм, який забезпечить рівномірну черговість і тривалість вимкнень.
Очевидно, що енергетика України вже не буде такою, як до повномасштабного вторгнення, тож краще заздалегідь подбати про альтернативні джерела енергії для дому.